Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, продовжуємо мандрувати Україною. Прочитаємо разом тему уроку сто сімдесят шість. Підземні.
Підземні води.
Сьогодні на уроці дізнаємося, які води називають підземними. Помилуйтесь природою України, краєвидами її водою.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ми вже знаємо, що вода – найпоширеніша речовина на планеті Земля. Прочитаємо текст разом і дізнаємося, які води називають підземними. Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Річки й озера – це водойми на поверхні землі.
Річки, озера, це водойми землі.
Води, які утворилися під поверхнею землі, називають підземними.
Води, землі на землі там
Там, де підземні води виходять на поверхню, з'являються джерела.
Це води, я джерела,
Підземні води, що мають підвищену температуру
не води, температуру
понад двадцять градусів за Цельсієм,
двадцять градусів Цельсія
називають термальними,
називають термальними.
теплими, гарячими. Здавна їх використовують для лікування й оздоровлення.
Воду, ко, воду,
Україні джерело
В Україні джерела термальних вод розташовані переважно в
Розташовані
за
Закарпатській
Закарпатській
Закарпатській області.
області.
області відомими
Відомими є термальні води міста Берегове.
є Бер.
Берегове.
Розглянемо малюнок. Води, які утворилися під поверхнею землі, називають підземними. Там, де підземні води виходять на поверхню, з'являються джерела.
Джерела.
Підземні води, що мають підвищену температуру, називають термальними, теплими, гарячими. Їх використовують для лікування й оздоровлення. В Україні джерела термальних вод розташовані переважно в Закарпатській області. Відомими є термальні води міста Берегове. Отже, діти, які води називають підземними? Знайдіть речення. Вмикайте мікрофон.
Підземні.
Води, які утворилися
Води, які утворилися під поверхнею,
під поверхнею землі, називають підземними.
називають підземними.
Там, де підземні води виявляються,
Які води називають термальними?
Нормальними.
Читаємо разом. Підземні води,
Підземні води, що
води, що мають підвищену температуру понад двадцять градусів за Цельсієм, називаються термальними здавна.
що мають підвищену температуру понад двадцять градусів за Цельсієм, називають термальними. Для чого використовують термальні води?
Води.
Читаємо.
Задання.
Здавна їх використовують для лікування й оздоровлення.
На Я Є в
У якій області України розташовані термальні джерела?
Закарпатській.
В Україні джерела термальних вод розташовані переважно, Ванечка, твоє слово, в Закарпатській області.
В Закарпатській. Закарпатській.
Хвилинка математики. Завдання номер п'ять. Прочитаємо речення і вставимо пропущене цифрами. Вмикайте мікрофон, читаємо всі разом. Підземні води, що мають підвищену температуру понад,
Підземні води, що мають підвищену температуру понад двадцять градусів.
пишемо двадцять градусів за Цельсієм, називають термальними.
Градусів за Цельсієм називають температури.
Запам'ятали?
Угу.
Рухаємося далі. На сторінці дев'ятнадцять розгляньте малюнок ліворуч. Чи знаєте ви назву цієї споруди? Читаємо разом. Ти вже знаєш,
Ти вже знаєш, що використовують
що людство використовує підземні води.
Води.
Проте вони можуть залягати на досить великій глибині.
варіант досі.
Не завжди виходять на поверхню, утворюючи джерела.
Поверх.
Як же дістатися підземних вод?
Да.
Для добування води споруджують колодязі й свердловини, глибокі вузькі отвори і поверхні.
Споруджують колодязь, глибокі твори у земній поверхні.
Отже, діти, на малюнку ви бачите колодязь.
Для добування підземних вод. Дивимося ось на цей малюнок. Підземні води утворюються під поверхнею землі. І щоби дістатися підземних вод, споруджують колодязі. Ось бачите, колодязь. А ось свердловина, глибокий вузький отвір в земній поверхні, щоб дістатися до підземних вод. Попрацюємо з текстом як справжні мовознавці. Беріть олівчик, читаємо текст і обводимо кружечком прийменники. Пригадайте, що таке прийменник? Ваня, прошу.
Це слова, які помножують, пов'язують між собою.
Слова пов'язують у реченні між собою. Подивіться на екран, вмикайте всі-всі мікрофон, читаємо разом.
Іменник.
Прийменник – це
Іменник – це слова частина мови,
Іменник.
слова частина мови
Властина
служить для зв'язку слів у реченні.
для зв'язку слів у реченні.
для зв'язку слів у реченні.
Прийменник
Прийменник не
Іменник – це
не відповідає на
відповідає на
відповідає на
питання
питання
питання, не є
та не є членом.
та не є
членом речення. Слово на про Слова.
Слова над,
На про крізь, а в
слово та про
крізь, у, в, над, для – це прийменники.
над, для це прийменник.
це прийменник.
Отже, шукаємо в тексті прийменники.
Колодязь.
Так, що?
Колодязь.
Розумничка Мілана, пишемо запитання що? Яка частина мови?
Іменник.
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 Так. Свердловини.
Що?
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 Яка частина мови?
Імен. Іменник.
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 Відпочили?
Так.
Продовжуємо працювати на сторінці сорок чотири. Гортайте, діти, зошит вперед. Ми з вами зафарбуємо стежинки лабіринту, на яких написано прийменники. І визначимо, до якого із джерел дістанеться мандрівник. Так, знайшли. Отже, ми з вами пригадали прийменники. Ось наш мандрівник. Ось стрілочка до прийменника з. Далі, до якої стріли прийменника поведемо стрілочку?
У. Вниз.
Вниз.
У.
У. Провели стрілочку. Далі. <clears throat>
Е, <clears throat> по, по, по.
Так, праворуч, по,
Право. Вверх.
вгору,
Гору.
над
Над, над, право.
і далі вниз до прийменника за.
За. Вниз.
Добре.
Під.
Під.
Так, праворуч під.
Мій.
На голову, на голову.
Так, піднімемо вгору до прийменника
Мій.
вгору до прийменника
Без, без.
Б.
без. Так, далі вгору чи праворуч.
До, до, до.
До.
Підемо до, а далі яке буде у нас слово?
Ліс.
Рис, рис.
Ліс. Ліс – це прийменник?
Ні.
Ні, це іменник. Отже, праворуч до прийменника крізь.
І дісталися ось до цього джерела. Комп'ютер – універсальний пристрій для роботи з інформацією.
Універсальний пристрій для роботи з комп'ютер
Сучасний комп'ютер стає в пригоді, коли людина працює, навчається, відпочиває, спілкується з друзями тощо.
напрацювання з друзями.
Тощо.
І комп'ютер має друзів. Це програми. Прочитаємо довідку разом. Комп'ютер і програми – нерозлучні друзі.
Три нерозлучні друзі.
Точніше, комп'ютер взагалі не може працювати без програм.
Точніше, комп'ютер узагалі не може працювати без програм. Для
Для виконання кожної дії, перегляду мультфільму, прослуховування музики, друкування тексту тощо існують спеціальні програми.
форми фільму, прослуховування музики, друкування тексту тощо. Існують спеціальні програми запуску програм, екрани монітори,
Спеціальні програми.
Під час запуску
відкриваються та програми.
Час запису
програми на екрані монітора відкривається вікно комп'ютерної програми.
програми на екрані монітора
Переглянемо презентацію про вікно комп'ютерної програми.
відкривається м- програми.
Під час завантаження програми на екрані монітора відкривається вікно комп'ютерної програми. Це частина екрана монітора комп'ютера, обмежена прямокутною рамкою. Ось ви бачите вікно комп'ютерної програми. Розглянемо елементи вікна. Рядок заголовка. Ось бачите, діти, написано без імені. Ось на цьому рядку користувач може вписати ім'я створеного файлу. А ось робоча область, на якій користувач працює.
Є кнопки керування вікном. Ось праворуч ці кнопки. Ось кнопочка, одна рисочка – це згорнути програму. Ось такий прямокутничок – це розгорнути програму. І ось такий хрестик – це закрити програму. Чи відомі вам, діти, такі елементи?
Так.
Так.
Відомі?
Так.
Молодці!
Мені відомі елементи.
Прочитаємо у зошиті про вікно комп'ютерної програми. Вмикайте мікрофон.
Вікно комп'ютерної
Одна комп'ютерна
Вікно комп'ютерної
програми.
програма.
програми – це частина
Комп'ютер. Е,
Електронної
екрана монітора комп'ютера, обмежена прямокутною рамкою,
Кра...
прямокутною рамкою, у якій
у якій користувач керує роботою програми.
Раю рамкою, у якій користувач
програм.
Розглянемо схему.
керує роботою
Елементи вікна комп'ютерної програми.
програми.
Так, отже, як цей рядок називається, діти?
Заголовка.
Так, тут пишеться заголовок. Так, ім'я файлу. Ось робоча область.
Робоча область.
Так, і кнопки керування вікном. Перша кнопка, як називається?
Розгорнути.
Згорнути.
Горнути.
Так, прямокутничок
Згорнути, розгорнути, вийти.
Горнути.
розгорнути і хрестик закрити.
І вийти.
Закрити.
Коли користувач попрацював, то він натискає на оцю кнопочку і закривається робоча область. Діти, нам потрібно з вами підкреслити елемент вікна комп'ютерної програми, у якому користувач може писати ім'я створеного файлу. Прочитайте, будь ласка, виберіть, виділіть елемент вікна. Вписати ім'я створеного файлу.
Алю.
Ім'я створеного файлу, діти, вписується в рядок заголовка. Ось подивіться, тут написано без імені. І тут потрібно вписати ім'я створеного файлу. Отже, виділяємо рядок заголовка.